Пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, Господи, коли прийдеш у царство Твоє.
Страждання закованих саме душу раба Твоя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна я діво, що Бога безсеменно породила, молися, щоб спаслася душа Його.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб низько схилити голови у скорботі перед загиблим нашим захисником, перед нашим земляком, героєм, який віддав у кривавому бою з рашистами своє життя.
У результаті артилерійського обстрілу з боку противника загинув наш земляк Яценко Сергій Олександрович. Народився воїн сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Лучка Лохвицького району. Закінчив Сенчанську загальноосвітню школу. У дві тисячі восьмому — одинадцятих роках навчався у Лохвицькому технологічному технікумі. Після працював робітником у Київській сейсмопартії. У дві тисячі дванадцятому році був призваний на строкову військову службу. У дві тисячі чотирнадцятому році Сергій захищав незалежність і територіальну цілісність нашої держави на сході України, служив у зоні АТО. І в цьому ж році, році став батьком прекрасної донечки Даші. Повернувся до мирного життя, у дві тисячі шістнадцятому році став працювати начальником млина у товаристві «Сенчан». У дві тисячі вісімнадцятому році познайомився з дружиною Людмилою. Вони створили міцну, гарну родину. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російський агресор повномасштабно вторгся на територію нашої держави. І в цей же день Сергій був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання солдата. Він любив життя, любив людей і любив свою Україну. Прекрасний батько, відданий друг. Загинув, захищаючи нас, захищаючи волю і незалежність України у розквіті сил і життя.
Що війна забирає кращих. Може, це й так. Я була класним керівником у Сережі з п'ятого по одинадцятий клас. У мене й однокласників залишилися тільки позитивні спогади, тільки хороші теплі емоції. Дуже гарний хлопчик, можна сказати, золота дитина. Це ніби янгол, який ніс по життю усе світле, добре і щире. Протягом семи років ми стали ніби одна родина. В колективі він був наскільки позитивним, що цього не можна передати словами, і від нього заряджувалися ми позитивом. Ніколи в нього не було поганого настрою, поганого слова, навіть натяку про щось негативне. Був завжди роботящим, завжди приходив на допомогу і все це робив дуже сумлінно і добросовісно. Я певна, що так само, сам, сумлінно виховував, виконував він свої обов'язки і на війні. Мав багато друзів і був колективним хлопцем. Батькам низький уклін за їхню мужність і витримку, і велике спасибі за те, що виховали такого сина.
Від себе та від однокласників Сереги хочу висловити співчуття близьким та рідним. Ніхто не міг подумати, що в нашому столітті може початися така кровожерлива війна. Від нашого, війна від нашого, як нам тоді здавалося, дружнього сусіда. Але Сергій не злякався, він взяв до рук зброю і гідно зустрівся на полі бою і, із ворогом. Для нас, звичайно, для всіх нас, для нашої держави, він назавжди залишиться героєм. Героєм, який захищав суверенітет і незалежність нашої держави, держави нашої України. Вічна йому пам'ять.
Любов Віталіївна, Володя, Людмила, Дар'я, Захар. Немає слів, які заспокоять це горе, що спіткало вашу родину та всіх нас. Безжальна війна, розв'язана Росією проти України, забрала життя нашого колеги. Я пам'ятаю, як у травні дві тисячі шістнадцятого року цей молодий, амбіційний, світлий хлопець зайшов до мене і сказав: я можу, я хочу, і, і у мене вийде очолить млин. У Сергія вийшло. Все в нього вийшло, він став професіоналом, чесним, порядним, спокійним і прекрасним керівником, гарним товаришем та люблячим чоловіком та батьком. Вічна пам'ять тобі, Сергій, Сергій Олександрович, житиме у наших серцях. Царство Небесне! Слава героям!
Є демон в людській подобі. Але казав Тарас Шевченко: дорогі українці, боріться і поборете, вам Бог помагає. Тому війна нікого не мине. Ми кожний повинен боротися тут. Наші захисники, миротворці, вони є для нас там міцним тилом, а ми повинні бути тут міцним тилом для них. Де є ваш священник сьогодні Російської православної церкви? Він усім вам каже, що він український. Але він таке відношення до української церкви має, як я до російської. Господи, спаси і помилуй. Тому, люди, будьте свідомими, бо свідомість поражається в чому, породжується в чому? В єдності. А в єдності є сила. І тому не треба слухати, що хтось каже, що я український. А де ж ти є сьогодні? Даже як не священник, а даже як людина. Тому, е, дорогі сенчани, бо тут є не тільки сенчани, кожен з вас повинен задати собі запитання, по яку сторону ви барикад. Яке до тебе, що його породила, знову вертає, Все, що було створене на образ Божий, прийняв.